Так, треба мені позначити, подоки в мене радочки йдуть. Щоб ми не заїхали. Бо я вмію садити з більших радків починати, а потім догори остається вузько.
Лук'янчук Антон. Карою скородили, тобто кума конякою.
Ну, карою, карою.
Тетяна Бондар, Люба, я забула, то ще було осінню, сфоткаю пришлю. То сила плаття. Ні, Оля.
Добре, Таню, я подивлюся. Може, я собі таке придбаю і вийду на город. А то б мали що писати.
Ден, пані Олю, не те слово. Оксана Яджак, Любочко, а сівалка класна річ.
Бери синю.
Я теж таку маю, я ще кабачки не садила, а моркву, буряк, цибулю посадила.
Ну нічого, що далі?
Цибулю бери синю, кажу.
Цибульку бери.
Нині?
Так.
Тетяна Бондар, та трохи себе показуйте, а не саму землю. Ми вас всі знаємо. Що, ми зараз будемо показувати робочий процес.
О, бачиш?
То робочий процес треба показати.
Зараз покажу.
Отако. Ну, професор, скільки відмірюємо? Ма, вона не за густо сади.
Ні, добре.
Ну, дивися.
Поняв.
Дивися, потім сама будеш перелічувати.
Виросте отака. Буду ним Івана, нею Івана годувати. Щоб не втикав.
Буде плакати, як чистити.
А?
Нічого, нічого.
Не нічого мені туди.
Наталю.
Рядочок, рядочок. Я буду йти засипати. <laughs> Ні ще?
Ні, ні, засипати я буду, а ти бери, зараз садити будеш. Я беру.
Капець!
Давай сюди мені телефончик.
Зараз мама буде читати.
Ой.
Яку мені брати? Тоже синю?
Коло Наталі синю, ти й садиш?
Давай мені.
Зараз.
Бо ж не будемо радок теї, радок теї садити.
Чого ні?
Таня Бондар, да,
Торбинку взяв?
Ну торбинку давай.
робочий. Інна з птічкою, Райською Наташенькою і Любочкою поздоровалась.
Дай мені сьогодні. Дай я собі.
Привіт, Ванечка. Іван з тобою здоровається.
Добрий день.
Так, Інна Боженюк так читала, Таня Бондар. І себе, а як же, то файно. Так. Так, дівчата. Робота йде, контора пише, дивіться, як я. Бачите, хто так вміє? <laughs> Ой.
Я. Отак. Ти напротив, а він напротив тебе. Ой, та і цибулі тут буде пів гектара. Я починаю радочки рівні робити, потім виходять вони кривенькі, потім косенькі. Ой, то такі діла в нас.
Ти якось дуже густо.
І на телефон правід поздоровалася, а написалось поздоровався. Нічого, Інна, все нормально. Анелія Смайлик там Ден. Пані Люба, як ви боретеся з переєм і чи є серед поля? Ні, в мене перею Бог милував на городі. У мене оце тільки ота частинка, де буряк буде, тут того, то тільки одна частинка з мокрецем. А тут город в мене в основному чистий все. Оце той мокрець мені вивезти, не знаю. Купили мені, казали, що воно мокрець має вивезти. Але чи так, чи ні, не знаю, побачимо. О, так щось таке, дівчата і хлопці. А перею в мене нема на городі. О, Бог милував мене від перею, не хочу. То така зараза ще хуже того мокрецю. Я цибулі, дівчата, не саджу. Цибуля і часник то не моє. І дрібненьку цибулю я не можу садити, мені дуже пальці терпнути. Я її тоді можу як хочу посадити. І догори ногами. І можу погубити її. Так що ось так. Коротше кажучи, для такої роботи я